Вітаю у клубі рослин, мене звати Ірина, і сьогодні ми будемо трошки стригти гортензії. Я вам вже показувала, як це робити, але якщо хтось раптом забув або не знайшов попереднє відео, нагадаю. Отже, у нас волотисті гортензії, які взагалі, якщо вони ростуть у вас в саді, то краще їх стригти вже весною. То ви за зиму побачите, що там підсохне, щось трошки підмерзне, і ви тоді зможете нормально їх собі підстригати, підформувати для сезону, для цвітіння, і щоб гарна форма куща була. Отже, почнемо ми з оцієї. Вона сама велика, тут взагалі дуже просто, дуже легко різати і дуже зручно. Пагони величезні, не жалійте, ріжте. Залишаємо два-три міжвузлика від низу, то там, де в нас були листочки. Отже, відраховуємо міжвузлики. Оце є міжвузлики, на яких були листочки, і на наступний рік тут підуть всі різні брунічки, нові гілочки, нові суцвіття. Але тут в мене, бачу, пошкоджено, тому я ріжу її нижче. Ось, ось так. Обрізали і все. Якісь засохші старі гілки, це все теж забираємо. І ось такий в нас залишається кущик. Вибираємо звідси, якщо ви залишаєте в контейнері зимувати, залишаємо ось такі пагінці, вибираємо листя, яке нападало. Якщо там якісь у вас з'явилися, заросли якісь рослинки, і це не гортензія, теж це забирайте. От. В такому вигляді гортензія в нас буде зимувати в теплиці, тому що ми ховаємо рослини наші на зиму для того, щоб не промерз корінчик. Бо якщо промерзне сам корінь, не гілочки, то рослинка може загинути. Тобто може загине, а може не загинути, але ми ховаємо їх. То якщо вони у вас ростуть просто в контейнерах, десь вдома, в саді, біля будинку стоять, то краще їх приховайте в якийсь підвал, в гараж, куди вам зручно. Тобто, щоб там не була плюсова температура, але не був величезний мінус. Тобто вони собі спокійно перезимують до наступного сезону.